18-річний Богдан серйозно травмувався, коли пірнав у річку. Вже 2,5 роки він пересувається лише на візку. Те, що з ним сталося, говорить, докорінно змінило його самого, а ще його близьке оточення.
Появились нові лучші друзі, яких я сомневався. Появились хороші друзі, а некоторые вообще отсеялись, яких я вообще не бачу і так далі. Так що я не жалею. Все к лучшему.
Разом з іншими полтавцями, які відвідують територіальний центр соціального обслуговування Полтавського району, Богдан прибув на зустріч «Від серця до серця» до обласної бібліотеки імені Івана Котляревського.
Було б їх більше, але ж проблема доступності. В основному інваліди з сіл, візочники, вони не зможуть приїхати, тому що автобуси не облаштовані ні підйомниками, ні пандусами.
А от приміщення бібліотеки облаштоване з урахуванням потреб людей з обмеженими фізичними можливостями.
Три пандуси з будь-якого боку. Біля вхідних дверей у нас є кнопка. Якщо людина сама не може відчинити двері, то натискає кнопку, виходить черговий і відкриває двері. Потім людина може проїхати в ліфт на першому поверсі і піднятися на будь-який поверх бібліотеки. Зробили ми спеціально обладнаний туалет на другому поверсі.
Люди з обмеженими фізичними можливостями зізнаються, не почуваються соціально захищеними у рідній країні. Говорять, їм доводиться постійно підтверджувати свою групу інвалідності, маючи незворотні порушення. Законодавство, скаржаться, не на їхньому боці.
На сьогодні, розумієте, є проблема, мабуть, в нашій державі по оформленню інвалідності, щоб людина прийшла в територіальний центр на сьогодні отримати ці послуги в зв'язку з увіччям, вона повинна предоставити довідку або пенсійне посвідчення, або довідку МСЕК, що вона є саме інвалідом. Це, звичайно, перепона, але я думаю, що на сьогодні держава вирішує ці питання і на сьогодні люди знаходяться багато в госпіталях, тобто ще не всі повернулися до нас, тому оцей зріст контингенту саме з цієї зони поки що ще не помічають.
Поки що, говорять фахівці територіального центру соціального обслуговування Полтавського району, кількість інвалідів, які відвідують їхній заклад у зв'язку з подіями на сході України, не змінилася. Нині таких людей понад 500.